Кожен ваш мобільний пристрій, особливо коли ви активно користуєтесь ним впродовж дня, потребує ретельного догляду. Торгова марка ColorWay представляє набір Premium series для очищення мобільних пристроїв CW-1076. Він дозволяє постійно тримати ваших електронних улюбленців в ідеальному стані, надаючи при цьому додаткові корисні функціональні можливості. Власне, процес догляду складається із двох доволі простих кроків. Забруднений екран мобілки, плеєра чи GPS-навігатора спершу краще очистити вологим способом. Висуваєте контактну частину і просто водите нею екраном. Якщо у випадку з окремим балончиком ви можете нераціонально розбризкати спрей, то тут спеціальна запатентована технологія автокрапля утримає вас від нераціональних трат. Краплі як такі тут не утворюються. З ємності, вбудованої в корпус пристрою, рідини виступить не більше, аніж потрібно. Бачите легкий, проте досить ефективний рідинний наліт. Оце і є результат вологого прибирання. Вірніше, результат – чистий екран без бруду, пилу і жирних відбитків пальців. Не забуваємо при цьому і про антимікробні та антистатичні властивості рідини. Для закріплення цього результату варто скористатись іншим елементом чистилки, вкладеним в інший трикутний корпус. Антимікробна суха насадка вентиляційної структури для швидкого і легкого, але такого ж ефективного очищення. Акуратно потерли екран і з приємністю виявляєте, що зображення на дисплеї пристрою стає яскравішим, а кольори насиченішими. Після чого уже зібрану чистилку нікуди ховати не треба. Вона може вам іще знадобитися в іншій, так би мовити, іпостасі. Висовуєте оцю маленьку каретку і маєте готову підставку під ваш мобільний телефон чи який завгодно інший мобільний пристрій. Зручно розмістіть його на своєму робочому столі і погодьтесь, що так передивлятись відео буде значно комфортніше, а з ідеально чистим екраном так і на порядок приємніше.